Вітаю вболівальників футболу. Восьмий заключний тур у Лігі Європи, де Динамо, маючи у здобутку лише одне очко і на даний момент займає останнє місце 36 у турнірній таблиці Ліги Європи, буде намагатися зіграти достойно і піднятися хоча б з останнього місця. Тобто треба грати на перемогу. Як і всі матчі номінально домашні для київського «Динамо» проходили на стадіоні у Гамбурзі Фолькспарк Штадіон, і було присутні 3700 глядачів. Маловата відвідуваність у домашніх матчах київської команди, але ж такий вибір місця, ну і інші причини малої відвідуваності. Оцінимо шанси команд на порталі Transfermarkt. Два легіонери у команди, середній вік гравців 25 років і коштує команда 76,6 мільйона євро. Подивимося на дорожчих гравців. Бражко, опорний півзахисник, стоїть 9 мільйонів. Микола Шапаренко, центральний напівзахисник, 10 мільйонів. І найдорожчий у «Динамо» є Владислав Ванат, центральний нападаючий, який коштує 11 мільйонів євро. І порівнюємо з латвійським РФШ, розшифровується як Рижська футбольна школа. Бачимо суттєва різниця у коштовності футболістів, що гравців у заявці у «Динамо» 26, а РФШ 33. І якщо поділити, то відповідно набагато дешевше гравці РФШ коштують. Навіть так, якщо не враховувати цей показник, то приблизно у 7 разів дешевше стоїть рижська команда 10,5 мільйонів євро, середній вік майже 26 років, але кількість легіонерів доволі велика, із 33 гравців 21 легіонер. І навіть знайти гравця, який коштує 1 мільйон євро, мені не вдалося. 800 тисяч стоїть Джаніс Ікаунікес, атакувальний півзахисник. 600 тисяч коштує опорний півзахисник Йокіоші Карашима. Також є гравці, які стоять півмільйона євро і 400 і 300 тисяч євро, 450. Так що за цим показником «Динамо» набагато дорожча команда. Отже, до гри.
Склади команд: Динамо Київ у воротах Нещерет, центр захисту Михалко Біловар, на краях захисту Вівчаренко Тимчик, у середині поля Рубчинський, Михайленко Піхальонок, справа на вістрі атаки Ярмоленко, зліва Кабаєв і у атаці центр-форвард Владислав Ванат. Головний тренер Олександр Шовковський. Склад РФШ у воротах Одноа, у захисті Ліпущик, Пренга, НДЖЄ, півзахист Одішарія, Панич, Маркхієв, Завал, Ніякс. На вістрі атаки Зеленковськ і Кадов Уньєкс і центр-форвард Ндіїкі. Головний тренер Віктор Мороз. Початок зустрічі проходив за перевагою Динамо у володінні м'ячем так точно. І гол забиває Ванат, але цей м'яч не зараховано, так як було положення поза грою. Також дуже небезпечний був момент у кінці першого тайму. Прохід Рубчинського, передача на Ваната. Ванат у карному майданчику пробиває, але трохи не влучає у ворота РФШ. А так Динамо вже могло би йти у роздягальну за перевагою в один м'яч, щоб додавали їм бойовий настрій на другий тайм. Дуже небезпечний момент зі стандарту створили РФШ, навіс кутового, скидка на Куадіо, але не зовсім вдало скористався нагодою гравець РФШ і не влучив в ворота, не зовсім вдалий прийом. Вроді на скріні видно, що Ярмоленко підставляє голову, але м'яч в голову не влучив, м'яч пройшов поза воротами, але момент був дуже небезпечний. Мені запам'ятався один єдиний цей момент за всю гру, який був небезпечний поблизу воріт київського «Динамо». Ну і вирішальний і єдиний гол у цьому матчі забиває Піхальонок. Намагались пробити по ворота гравці «Динамо», але не наважувались, якось не було такого моменту. І спочатку Піхальонка за меж штрафного, Ванат передав передачу, але м'яч від Ваната відскакує. Піхальонок його обробляє і завдає удар, і такий бажаний гол, який приносить перемогу київському «Динамо» і 3 очки у їхній доробок. Отже, на 76-й хвилині гол Олександра Піхальонка став переможний для київського «Динамо» у восьмому турі групового етапу Ліги Європи. Подивимося статистику. Ну, при перевазі володіння м'ячем 70 у «Динамо», 30 у РФШ, XG 0,52 у «Динамо», так що на гол вони не дуже награли, а Можливо, із-за небезпечного моменту у Куадіо, у РФШ XG все ж таки 1,11. Но володіння на початку 10-15 хвилин там у Динамо взагалі складало у першому таймі, зараз подивимося, 81%. От по першому таймі 76 на 24. В другому таймі вже трошки РФШ підрівняло і 64 на 36. Отже, далі. Удар 9-7 на користь Динамо. Удари у площині воріт 3-2. Удари повз ворота 4-4. Кутові 5-5. Рівність. Удари з меж штрафного 5-5. Сейви воротаря 2-2. Штрафні удари 13-12. Передачі 78% у РФШ, у Динамо на 10% більше 88%. Так що за іншими показниками не така і суттєва перевага у Динамо була, але по грі все ж таки Динамо виглядало краще. Якому от не вистачало от трішечки-трішечки додавити, і все-таки змогли. Піхальонок забив дуже важливий м'яч за всі виступи Динамо Київ у цьому сезоні у Єврокубках, я так рахую. Ці три очки вирішило, що Динамо не перебуває вже на останньому місці, і престиж команди, і зароблені гроші для клубу. Також рахується дуже важлива перемога для київської команди. У восьмому турі такі результати. Андерлехт поступився Хофенхайму 3-4, Атлетіка Вікторії Пльзень. Атлетік виграє 3-1, Аякс виграє у Галатасарая 2-1, Брага Лаціо 1-0, Ліон Лудоговець нічия 1-1, Макабі Тель-Авів Порту 0-1, Порту на виїзді здобуває перемогу. Мітюланд Фенербахче 2-2, Ніцца Буде Глімт 1-1, Олімпіакос Карабах, переконлива перемога Олімпіакоса 3-0, Реал Сосьєдад ПАОК 2-0, Рейнджерс Рояль Уніон 2-1, Рома виграє у Ентрахта 2-0, Славія Мальме 2-2, Стяо поступається Манчестер Юнайтед 0-2, Твенте Бешикташ 1-0, Тоттенхем Ельфсборг 3-0 і Ференцварош долає Алькмар 4-3. І турнірна таблиця. Наверху Лаціо, Атлетік, Манчестер Юнайтед, Тоттенхем, Айнтрахт. Рома 15, Вікторія Пльзень, далі йде 16, Ференцварош, Порту, це середина турнірної таблиці. Внизу 33-й Лудоговець, 34-й Динамо, Ніцца 35-й і Карабах останнє місце. Все ж таки вдалося Динамо вискочити з останнього місця і зайняти третє знизу на 34-му місці, маючи у своєму активі одну перемогу і одну нічю, по висновку 4 очка, але багато пропущених голів. Пам'ятаємо розгромні програші Динамо 3-0, 4-0, то у Карабаха тільки мінус 14 пропущених голів, у Динамо 13. Так що виступ цього сезону у Динамо Києва провальним, але будемо надіятися, що в наступному сезоні у Єврокубках Динамо набагато краще виступить. Якщо хто бажає спонсором стати мого каналу, то буду вдячний за фінансову підтримку. В описі цього відео і всіх інших відео завжди є реквізити на скидання донатів, щоб цей канал розвивався, щоб я мав натхнення робити більш якісні відео на більш сучасній техніці. Так що буду вдячний. Також прошу, ставимо вподобайки, підписуємося на цей канал, нажимаємо дзвіночок, коментуємо, розповсюджуємо це відео. До нових зустрічей. Всього доброго!